Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх, хто перейшов до нашого відео, до нашого YouTube каналу. Обов'язково залишайтеся разом з нами, приєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружньої сім'ї людей, які люблять свинарство. Разом з тим, товариство, питання, яке би хотілося разом з вами вчергове обговорити, і питання це буде стосуватися якраз от цін на маленьких поросят. Вчора розповідав вам, що в нас відбувається і в нашому регіоні із цінами на живу вагу. Ціна на живу вагу у Сумській області і Конотопському районі почала трішечки підростати. Якраз от інформація, яку і ви вказували в коментарях, якраз от підписники і глядачі, які дивляться нас із Глухова, Шостки, Кролевця, підтвердили мною сказані слова. І якраз от в коментарях хлопці писали, що ціна і у їхніх районах, можна так сказати, почала поступово, поступово, але підростати. Але разом з тим, сьогодні у нас обговорення зовсім іншої теми, теми якраз от куплі-продажі маленьких поросяток. В неділю у нас пройшов черговий базар, якраз от місцевий. Ну і якраз от на базі базару можна створити певну якраз от картинку, якою вона є зараз у цій от галузі. Друзі, незважаючи на те, що це літо, а зазвичай літом ситуація куплі-продажі, вона, ну, тугенька, я би так сказав, то на сьогоднішній день ситуація доволі таки жвава. Можливо, це зв'язано все з тою ж самою гарною ціною на живу вагу, але поросяток на базарі беруть. Поросят, звичайно, небагато, але в принципі все, що вивозиться, потихеньку розпродається. Кабанчики, які завжди користуються набагато-набагато більшим попитом в нашому регіоні, свинки меншим попитом, але тим не менше. Поросята до 10 кілограмів, вага яких ціна 2500-2800. Поросятка 11, 12, 13 кілограмів від 2800 до 3200 і поросята 13 плюс, це 13-15 кілограмів, 3,5 тисячі гривень. Перекупи, як і все оце от період в цьому році, вихвачують кабанчиків, де більших, в принципі, ціну давали також доволі таки потужну. Ну, я думаю, по старій добрій традиції їдуть вони у ближлежащі райони, там, де ціна значно-значно на поросят вища. Теж та ж сама Кролевеччина, Чернігівська область, Короп, Глухів, там ціни на маленьких поросяток набагато-набагато вищі, аніж у нас. Так що ситуація, можна так сказати, стабільна, нормальна. Пишіть, друзі, будь ласка, в коментарях стосовно цін, стосовно попиту у ваших регіонах на сьогоднішній день. А це, друзі, у нас 2 липня 2025 рік. Можна так сказати, літо в самому розпалі. Так що з нетерпінням чекатиму інформації від вас. Ну і будемо, можна так сказати, тримати надалі Якраз от і інформувати вас стосовно того, що відбувається у нас. Буду з нетерпінням чекати всього того, що відбувається у вас. Ну а ми працюємо далі. Всім миру, добра, злагоди. До зустрічі.